Як боротися з гендерно зумовленим насиллям? У Чернівцях підбили підсумки роботи кар'єрного хабу «ВОНА». У час повномасштабної війни питання гендерної дискримінації лише загострилось, певнять фахівці. Аби допомогти жінкам стати більш незалежними, в Україні функціонують сім кар'єрних хабів «ВОНА», зокрема і у Чернівцях.
За сім місяців діяльності кар'єрним хабом нашою командою було організовано понад тридцять тренінгів, і загальна кількість відвідувачок склала шістсот осіб. Це досить багато, тому що простір наш невеличкий, але ми працюємо на кількість, а на якість.
У національному керівництві хабу певнять, за сім місяців роботи Чернівецький простір встиг стати одним з лідерів з консультативної та психологічної допомоги.
Проблема домашнього гендерного насильства, вона насправді є дуже велика. Ми добре розуміємо, що з тої ситуації, в якій опинилась наша країна, коли будуть повертатися наші хлопці, то випадків домашнього насильства буде тільки більшати.
Та Наталія Малютіна переконує, подібні успіхи можливі лише завдяки співпраці громадських організацій та місцевої влади.
Дякую фонду ООН в галузі народонаселення за те, що підтримуєте такі чудові проекти. Завдяки фонду в нас відкритий центр допомоги врятованим, кризова кімната, ВОНА-хаб, безпечний простір «Вільна».
Наталія Фрунзе підсумовує, сподівається, що подібних проєктів у майбутньому в місті ставатиме ще більше. Максим Берник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.